Минулої доби українські захисники відбили 79 атак на східному напрямку. Про це інформують у Генштабі. Разом з тим наголошують, що нині ворог зосереджує свою увагу на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали 37 авіаційних та 4 ракетних удари, один з яких по Краматорську. Також ворог здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних ударів залишається досить високою по всій території України. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили на них понад 79 атак противника.
Українські захисники ліквідували минулої доби 1020 російських окупантів. Знищили чимало техніки – 4 танки, 23 бойових броньованих машини, 8 артилерійських систем, 3 засоби ППО, 5 безпілотників, 2 ракети, 12 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки.